Одеська гімназія номер 66, клас 9 Б. Тема проекту «Хімічний склад жувальних гумок». Автор Анастасія Василенко. Жувальна гумка – це кондитерський виріб, призначений для жування не ковтаючи, у вигляді м'якої, неїстівної, нерозчинної еластичної основи з різними смаковими та ароматичними добавками. Жувальна гумка – користь чи шкода? Користь жувальної гумки. Існує неприємний запах з рота і робить дихання свіжим. При жуванні жуйки в роті виділяється слина, яка має такі властивості, як нормалізація кислотно-лужного балансу. Вона сприяє нейтралізації шкідливої для зубів кислоти, яка з'являється під час вживання їжі. Однак такий ефект досягається в тому випадку, якщо жувальна гумка не містить цукру. Шкода жувальної гумки. При тривалому жуванні жувальної гумки зубна емаль може стати шорсткою і змінити колір. Шлунковий сік, який виділяється під час жування, може нашкодити, якщо жувати гумку. Тривале жування стомлює щелепи і може привести до перенапруження жувальних м'язів та хворобливих змін в скронево-нижньощелепневому суглобі. Хімічний склад жувальної гумки. Спочатку для виробництва жувальних гумок використовували тільки натуральну сировину – смолу різних тропічних рослин або молочне дерево, або просіум корисний. Молочне дерево виділяє молочний сік, але на відміну від молочних соків інших рослин воно не отруйне, а цілком їстівне і смачне. При кип'яченні на його поверхні виділяється віск, що йде на виготовлення свічок і жувальної гумки. Негативний склад. На перший погляд склад є цілком безпечним для здоров'я, але варто прочитати далі. Фенол не виводиться організмом, накопичуючись, він порушує функцію нервової системи, уповільнює зростання. Бутил і ментол – основна причина алергій. 420 сприяє зміні лікувальної дії окремих лікарських засобів. Вони, взаємодіючи з сорбітом, стають отрутою. Висновок. Надмірне вживання жувальних гумок може спричинити поганий стан. Жувальна гумка стає причиною руйнування пломб, викликає надмірний розвиток жувальних м'язів, провокує аерофагію, заковтування повітря. Дякую за увагу.